Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везде єси і все ісполняй, сокровище блажесний подателю, прийди і вселися в неї, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск у лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісцеляючи от смерті, ізбавляючи ісціли рабов Твою, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Олену, Олександра, Ігоря, Юрія, отця Степана, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану і рабів Божих, Захара, Зиновія, Василя, Любов, Катерину, Максима, Тетяну, Сергія, Василя і рабів Божих, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, рабів Божих Юрія, Вікторію, Христину, Вікторію, Ігоря, Галину, Ярослава, Олега, Вероніку, Лесю, Данила, Богдана, Лілію, Марка, Софію, Романа, Ярослава, Надію, Володимира, Івана, Ігоря, Марію, Марію, Надію і рабів Божих, і Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Галину, Аль...
Максима, Надію, Ігоря, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Галину, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Марію, Наталію, Богдана, Ірину, Ілону, Віталіну, Олену, Андрія, Кароліну, Христину, Олену, Анну, Зоряну, Ігоря, Володимира, Ірину, Тетяну, Юлію, Лідію, Ірину, Михайла, Наталію, Тетяну, Володимира, Олену, Андрія, Миколая, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Марію і рабів Божих Дмитра, Соломію, Іраклія, Ернеста, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Макарія і рабів Божих Дмитра, Марію, Віру, Романа, Маркіяну, Оксану, Ярему, Тадея, Надію, Олега і рабів Божих Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира і рабів Божих Світлану, Ірину, Натал, Наталію, Сергія, Анатолія, Світлану, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Данну, Оксану, Миколая, Оксану, отця Стефана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, Ярину, Тараса, Марію, е, Тараса, отця Стефана, Юлію, Владислава, Володимира, Галину, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Галину, Наталію, Орисю, Ореста, Юрія, Наталію, Андріану, Михайла, Наталію, Дмитра, Яну, Іванку, Марту, Лесю, Ярослава, Ольгу, Ярослава, Олега, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, Любов, Олега, е, е, Віталія, Руслана, Оксану, Вероніку, Раїсу, отця Стефана, Андрія, Світлану, Марка, Дем'яна, Мар'яну, Галину, Любу, Романа, Тараса, Оксану, Марію, Лочану, Наталію, е, воїна Романа, Віталія, Тараса, Романа, Марію, Агафію, Юрія, Ігоря, Ганну, Богдана, Марту, Надію, Марію, Вікторію, Назара, отця Стефана, Северина, Вероніку, Романа, Антоніну, Дмитра, Ольгу, Василя, отця Стефана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, воїна Назара, Галину, Йосипа, воїна Ярослава, Іванну, Марію, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діану, Анну, Вероніку, Ірину, Любов, Марту, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліана, Маркіяна, Олега, Надію, Макарія, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, Володимира, Ірину, Вікторію, отця Стефана, Галину, Ігоря, Андрія, Романа, Наталію, Богдана, Володимира і рабів Божих, Анастасію, Марію, Анну, Богдана, Ростислава, Яну, Марію, Тетяну, Миколая, Лесю, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталія, Володимира, Людмилу, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія і рабів Божих, Олександра, Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександру, Владислава, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василія, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агнію, Ростислава, Олексія, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, Джованні, Анну, Сергія, Ольгу, Влада і рабів Божих, Тараса, Ірену, Андріану, Оксану, Анатолія, Катерину, Ірину, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василя, Надію, Руслана, Мар'яну, Остапа, Івана, Степана, Христину, Марію, Аделіну, Марію, Андрія, Анну, Дмитра, Юрія, Наталію, Василину, Ілону, Руслану і рабів Божих, Євгенію, Василя, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Іраклія, Глібу, Ілію, Ернеста, Соломію, Олександра, Любомира, Галину, Данила, Сашка, Олега, Зоряну, Івана, Максима, Руслана, Омельяна, Дар'ю і рабів Божих, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Марину, Тетяну, Ярослава, Романа, Любо, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, Ярослава, Галину, Миколая, Оксану, Степана, Соломію, Оксану і рабів Божих, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, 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 Світлану, Наталію, Надію, Анну, Кирила, Ольгу, Захара, воїна Романа, Володимира, Ярослава, Михайла, Оксану, Марію, Наталію, Марію, Василя, Галину, Тетяну, Максима, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Максима, Юлію, Олену, Андрія, Назара, Оксану, Романну, Наталію, Мирославу, Любу, Ірину, і рабів Божих, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, Василя, Михайла, Назара, Галину, Йосипа, Олену, Василя, Наталію, і рабів Божих Зиновія, Галину, Захара, Галину, Андрія, Володимира, Ірину, і рабів Божих Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, і рабів Божих Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярославу, Галину, Ольгу, Ірину, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твою, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, Предтечі, Крестителя Іоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелитель безсребренників Косми, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помолимося, Господи, помилуй. Благословен Бог, благий врачу душі тілес наші, і же і болізні наші, і недуги на тілі своє понесе, Його же язвами ісцеліхом смертю, смерть умертви Ісушому гробі живот дарвавий, і же Лазаря із мертвих воскреси і помилуй рабів Твоїх Маркіяна, Олену, Олександру, Ігоря, Юрія, отця Стефана, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, Андрія, Олену, Миколая, Ірину, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Вікторію, Христину, Вікторію, Юрія, Ігоря, Надію, Івана, Марію і Макарія Дмитрія, Надію, і всіх тут присутніх, і всіх вписаних, і всіх воїнів, які захищають Україну, як уже посвятили єси те, що Петрову, єдиним свободнавий огонь неядвіма должника долот постивий, грішниці жені гріхов прощень дарувавий, ти обо мною милости, Господи, кайся злобах чоловіческих, призира на неї і на рабів твоїх, і отже не одне главне болість зави життя от товари збави їх од ужаса, і зми од огня лютого дня і часа, і од очей злих чоловік от біса плодуного, от всякого недуга і болізні, і отими огонь, і отже не недуг воспоминай, що пророчество Давида глаголюще, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоїй, по множеству щедрот Твоїх, очисти всяке беззаконня, всяку ліну, всякий недух. Ти бо єси істинний врач душ тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені все ціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене, які би я не дістав новини протязі цього дня. Навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає глаголя, на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлева. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царство Небесне. Болящі зціляйте, прокажених очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту неприясне, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних, Отець Яким'яни, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.